Всім привіт, друзі! І я сьогодні буду з вами грати у Містер Мардер два. Так. А поки заходимо, поставте лайк та підпишіться. Вам не складно, а мені приємно. Дякую. Е, ну, я у Містер Мардері два ще нубик, можна так сказати. Тому що в мене тільки такий ніж і звичайний пістолет. Але, але е, оцініть мій скін від одного до ста у коментарях. А, а у нас тут ще гра. Так, давайте послідкуємо. А чого вона не вбиває? А. Ой. А що сталося? У нас мардер випав за карту. А... <laughs> Скоро один чотири один вісім. Так а що? А що происходит? Кто кемпер? Не знаю, кто-то. Так, хаус. О! О. Ура, у нас буде хаус. У нас буде хаус. Так, будь ласка, дайте мені мардера, будь ласка, гра, дай мені мардера. Будь ласка. Ну чому innocent? Не хочу бути innocent ом. Хто мене вб'є, тому дам пощочину. Тому не вбивайте мене. Похоже, та в чорній шляпі, мені здається, мардер. Але я не знаю. О! Я зрозумів, хто мардер. Що з ним?
Ура! <clears throat> Ой. Так. Ну, це було доволі швидко, доволі швидко це було. Так, напевно, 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 hospital я хочу, а напевно, у нас буде цей пляж. Не знаю, мені здається, що нові карти у Містер Мардер, вони не такі, ну, не такі імбові, як були раніше. Тому що вони дуже великі. Ну, так, вони прикольні, але вони дуже великі. Слишком великі. Хто murder? Ой, я, а я побачив, хто murder. А де ти, дівка? Я поки звідси йду, щоб мене не вбили. Трачу всю воду. А де ця рижа волоса дівчинка? А все, вона, типу, ушла кудись? Так. Ходимо, ходимо, ходимо. А чим би заняття? Ой.
Ого. Ой, я щось м- м- мовчу, вибачте. <laughs> Я просто мені було <clears throat> е, інтересно, <laughs> чим воно закінчиться, тому я мовчала. Стану тут я. Map Void. Ой, там вже можна. А... <clears throat> Угу. С кем те тест на доверие? С собой. Ні, мені кажется, я зараз закінчу відео, якщо воно буде длитися такими темпами. Innocent, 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 innocent. Да. А, я вам хочу сказати, м, я ось е, від першого лиця грати не вмію зовсім. О, я, я запригнув, ура! Е, тому якщо буде багато актива, то тоді, тоді я ем, від першого лиця зніму, як я граю в Містер Мардера. А поки що я вам хочу показати, як е, зайти на м, тайну ничку. Тут є кнопки. Одна тут, інша за го- горщиком, інша ось тут, потім на столі, потім ми йдемо сюди, чуть дарма- так, під столом і за стулом. У нас відкривається ліфт, ми забираємося туди.
Пригаємо сюди. І ось ми вже на балконі можемо спостерігати у басейні, як там хто що робить. Можемо піти сюди, тут, тут у нас гриль. А, до речі, за гриль випригнути не можна. <laughs> Тут є бар'єри. А сюди можна випригнути? А, а сюди теж не можна випригнути. Можна випригнути ось сюди, а я не хочу. Буду у басейні. Ой, я випригнула, там двері ще не закрились. Не закрилися. І ще раз. Одна кнопка ось тут. Вона, усі кнопки повинні загорітися зеленим. Інша тут. Інша за столом. Інша ось тут. Потім за під столом і за стулом. Ой. Меня оця дів... Мілка убила. М-м, так. Mansion, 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 будь ласка, Mansion. Моя улюблена карта. Та. Ура! Прикольно тут, звісно. Ну, будь ласка, ну. Наступного разу пощастить. А, до речі, ще є отут ничка. Бачите, у шкаф зайти не можна, але можна зайти за шкаф. <laughs> Це може зробити будь-хто із будь-яким скіном. О, що тут робить, коли ти innocent?
Хто це був? Походу, він вийшов, мати. Ну і добре. Не треба довго чекати. Ну, але краще мені б дали. О, господі, ці зелені скіни повсюду. Якщо ви зелений скін, я не хотів вас о, обидити, якщо я вас обідив. Так. Якщо ось зараз мені випадає не мардер і не шериф, то я закінчую відео. Будь ласка, будь ласка. Будь ласка. Ну, вибачте, я своє слово здержую. Тому усім хорошого дня і бай!